Любов – це найвища сутність людини, яка конкретизується в любові до себе, до інших і до світу. І якщо загубив себе, розбалансувався, втратив гармонію, варто повертатися, балансуватися, а то не зможемо допомогти ані іншим, ані світу. Ми вчимо студентів не лише допомагати людям, а й зберігати внутрішню рівновагу засобами сучасних методик саморегуляції та заспокоєння, релаксування. Адже лише той, хто вміє бути в мирі, в злагоді з собою, здатен дарувати світло іншим. Саме це філософія, концепція нашої спеціальності «Соціальна робота та консультування» гуманітарно-педагогічного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Тут поєднується турбота, навчання і практика. Наш університет має сучасні лабораторії, комфортні аудиторії та практичні простори, де нас навчають технікам реабілітації, зокрема арт-терапії, шоколадотерапії та відновлювального масажу. Викладачі застосовують сучасні методи навчання. Маємо де розвивати творчий потенціал і відкриті можливості для міжнародного стажування і подвійних дипломів.
Я переконана, що формула щастя починається з розуміння себе та любові до людей. На спеціальності соціальна робота ми вивчаємо основи психології та освоюємо навички групової згуртованості. На мою думку, саме в цьому справжня сила – у взаємопідтримці та взаєморозумінні. І тому саме тут народжуються справжні фахівці, які роблять цей світ людянішим та теплішим.
Я обрала спеціальність соціальна робота, тому що хочу зробити світ безпечнішим і безбар'єрнішим. Ми вчимося створювати рівні умови для досягнення успіху, розвивати інклюзивне середовище і допомагати тим, хто цього потребує. Для нас людяність, турбота, волонтерство – це пріоритетні цінності.
Ми навчаємо організовувати дозвілля, планувати івенти, вести соціальні мережі та соціальну комунікацію. Ми вміємо зводити мости, а не стіни. Соціальна робота дає можливість змінювати світ на краще. Обирай соціальну роботу та консультування в НУБіП першим пріоритетом.